Вишукані щорічні всеукраїнські змагання з гімнастики художньої Dnipro Diamonds Open Cup 2024, які втретє відбулися у нашому місті, стають вже гарною традицією як турнір для прихильників одного з найбільш видовищних і витончених олімпійських видів спорту держави, що поєднує у собі елементи балету, гімнастики і танцю, де розквітають спортивна майстерність і витончена грація гімнасток, кожна з яких сповнена бажання продемонструвати тут усі свої найкращі якості, порівняти себе з виступами конкуренток, взяти в них на озброєння щось нове, оригінальне.
Ми кожен рік стараємося приїхати до міста Дніпро, щоб прийняти участь в таких змаганнях. Це дуже масштабні змагання. Я дуже вдячна Єрьоміної Наталії Володимирівні, Якимець Альвіні Константиновні, що ми маємо таку можливість прийняти участь в таких змаганнях, подивитися на інших спортсменів, показати себе, навчитись чому-то новому і розвиватись далі.
Організатори турніру Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради, його управління спорту та спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з гімнастики художньої міста знову подбали про те, щоб більш ніж для 900 дівчат з усієї України, серед яких як відомі спортсменки, так і молоді таланти, які тільки-но починають свій шлях у цьому виді спорту, а то і зовсім малеча, змагання запам'яталися як яскраве видовище, свято, неймовірний колорит і забарвлення йому створювали казкова арка у вигляді діаманта, що підкреслювала красу виходу учасниць на виступи, напис «Дніпро», що сяє, лед-п'єдестал та величезний екран, що, звісно, вкупі викликало масу позитивних емоцій і вражень як у гімнасток, так і у вболівальників.
Ми хочемо побачити посмішки від наших дітей, щоб вони якось щасливо жили в нашій країні, в мирній країні. Але це насамперед змагання, тому спортивний принцип у нас є. Від майстрів спорту ми чекаємо гарних виступів, тому що через неділю в них буде чемпіонат України, і вони цей турнір розцінюють як етап підготовки до чемпіонату України і в індивідуальній вправі, і в груповій вправі. Тому ми бажаємо всім успіху і показати найгарніший результат. А від маленьких, ну це етап підготовки, це свято насамперед. І ми дуже хочемо, щоб це свято було, не знаю, яскравим.
Всі будуть нагороджені пам'ятними подарками від управління спорту, багато сюрпризів від спонсорів. Це буде яскраве свято для спортив художньої гімнастики, для батьків та спортсменок.
На початку чергового блоку нагородження переможців і призерів турніру очільник спорту Дніпра вручив посвідчення майстра спорту України Евеліні Фроловій, яка після виконання його нормативу і заслужено отриманого документу далі вирішила зосередити свої зусилля поза межами художньої гімнастики, сконцентрувавши головну увагу на навчанні і облаштуванні особистого життя.
После мастера спорта идти в красивую жизнь. Лично я хочу поступить в медицинский университет и учиться на хорошего специалиста, стоматолога. Надеюсь, у меня все выйдет. Очень хочу поблагодарить своего тренера, тренера Ольгу Александровну, Еремину Наталью Владимировну, Альвину Константиновну, всех тренеров, которые вложили в меня время, свои знания. Я очень всем благодарна за воспитание моей личности, так как гимнастика воспитывает многие факторы, например, ответственность, дисциплинированность, красоту, грацию. Я очень благодарна этому виду спорта и моим тренерам. Спасибо большое.
В унісон Евеліні слова подяки на адресу своїх наставників мовили і володарі 235 комплектів нагород, які були розіграні у різних вікових категоріях від найменших 2017 року народження до найстарших майстрів спорту в індивідуальних та групових вправах. Зрештою, в незалежності від здобутку і зайнятого місця, усі вони стали учасниками і творцями водночас грандіозного, видовищного і яскравого свята художньої гімнастики у Дніпрі, що вони його подарували уболівальникам великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви Дніпра, так і десяткам тисяч тих, хто спостерігали за ним в онлайн режимі на платформі YouTube.